Бійці Головного управління розвідки уразили корабель Чорноморського флоту Росії. У момент атаки спецпризначенців корабель проводив радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Спецпризначенці ГУР уразили дроном корабель Чорноморського флоту Р Ф, який перебував біля Новоросійська. Як заявили у Головному управлінні розвідки Міноборони, десятого вересня в акваторії Чорного моря спецпризначенці вистежили та успішно атакували дороговартісну військову ціль. Це корабель проєкту багатофункціональних суден М П С В нуль сім зі складу Чорноморського флоту Росії. Указаний корабель росіяни ввели в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його вартість близько шістдесят мільйонів доларів. Усього в агресора є чотири таких судна, наголошують у Головному управлінні розвідки. Йдеться, що корабель проєкту М П С В нуль сім обладнаний водолазними комплексами, телекерованими апаратами, гідролокатором бокового огляду, засобами РЕР та може використовуватися для обстеження дна. Потужність судна становить близько чотири мегавати. У момент атаки спецпризначенців ГУР корабель проводив радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська, де наразі і перебуває частина Чорноморського флоту Росії, зокрема носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Влучного удару майстри ГУР завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Унаслідок удару знищено апаратуру РЕР ворожого судна. Корабель виведено з ладу, зазначили у ГУР і додали, що його ремонт обійдеться дуже дорого. А також нагадаємо, що не так давно, двадцять восьмого серпня, Сили оборони України завдали перший в історії успішний удар Еф Пі Ві дроном по військовому кораблю, який перебував у Темрюцькій затоці Азовського моря. Тоді був уражений російський корабель «Буян-М», оснащений крилатими ракетами «Калібр». Спецпідрозділ «Примари» ГУР використали дрон «Рубака» та або Ю Джей двадцять шість «Бобер», які для здійснення атаки Подолали понад триста п'ятдесят кілометрів. Корабель отримав пошкодження бортової частини та втратив роботу радіолокаційної станції М Р триста п'ятдесят два «Позитив», яка відповідає за виявлення морських та повітряних цілей.